Сьогодні звільнився ще один номер, виїхали люди і повинні тут ось вже буквально на хвилинах заїхати слідуючі. І я попросилася зняти його, щоб вам його показати. Цей номер знаходиться на другому поверсі. От якщо ви пам'ятаєте, я показувала вам оцей хол, де камін, де оця така зона відпочинку з креслами біля каміну. І цей номер знаходиться ось тут. Це номер 12. Ось ще вам нагадаю, як виглядає тут цей хол. От, біля каміну. Такий уютний, затишний. І ось номер 12. Ну, йдемте, я там теж ще не була, подивимося. Що це тут так за номер? Так, де тут вмикається світло? Угу, там знайшла, тут знайшла. Ага, вау. Це, дивіться, це номер однокімнатний. Так, виключу там витяжку. Однокімнатний номер. Але він, бачите, трьохмісний, можливо, і чотирьохмісний, якщо диван розкладається. Ну, трьохмісний точно. На 2-3 людини. Ось такий номер. Ну, теж з телевізором. Є отакий угловий шкаф. Ой, бачите, як зручно. Ага, додаткова он постіль є. Зручно, що є і полички, і вішачки. Є журнальний столик, є також, бачите, обігрівач. Ну, як звичайний номер, полички, чи ці тумбочки прикроватні. Все є. І санвузол, і великий гарний санвузол. Також душова кабінка, також є фен, електросушарочка, дзеркало ось таке <laughs> гарне. Ось такий і унітазик, в общем, все є. Ось такі тут ліани. А тут що?
Ага, це тут труби. Це так само, як і в мене в номері. Я спочатку думала, що там, а там труби опалення. І виходить цей номер сюди теж на, але тут не видно. У мене з номера видно три сини та доньку. А тут у двір. Ой, не доберуся. Тут виходить в двір на сад, вид на сад. Ось такий затишний, уютний, гарний номер. Ну, наскільки я розумію, цей номер коштує також 500-600 гривень, в залежності від того, скільки сюди приїжджає людей і в яку пору року приїздить, тому що є високі сезони, є низькі сезони. Ну і про це ви можете взнати в господарів. Тому буде посилання на інстаграм, буде в описі до відео. І ви, якщо вас зацікавив цей номер, якщо ви захочете тут відпочити, ви туди пишіть, дзвоніть, бронюйте, взнавайте і за ціну домовляйтеся, і буде вам щастя. Так що приїздіть, лікуйтеся, оздоровлюйтеся, і хай все буде добре.